У проєкті Вишеградського фонду об'єдналися фахівці з іпотерапії, каністерапії, медицини, ветеринарної медицини та зоопсихології, щоб створити нові ефективні методики взаємодії людини і тварини, які будуть допомагати у реабілітації пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом як немедикаментозний метод підтримки та відновлення гармонії душі та тіла. Піклуючись про тварин, ми відроджуємо духовні цінності, вчимося людяності та віднаходимо життєвий баланс. Анастасія, доброго дня. Хотілося б дізнатися, чим іпотерапія відрізняється від інших видів анімалотерапії, тому що всі більш схильні до каністерапії.
Іпотерапія поєднує тілесну та емоційну взаємодію, рух коня активує глибокі м'язи і нервову систему, і його розмір і темперамент формують довіру та відчуття контролю.
Яку роль відіграє кінь у психологічному відновленні при роботі з військовими?
Кінь не оцінює і не тисне, він віддзеркалює стан людини. Це дозволяє військовому безпечно пережити його емоції, зняти напругу, відчути опору та знову встановити зв'язок з тілом і реальністю.
Як багато часу потрібно приділяти коням для того, щоб потім можна було використовувати його для занять з іпотерапії?
Добовий тренінг коня – це 4-5 годин в сутки. Це робота на корді, робота в руках і робота під верхом. Це залежить від стану коня, від його характеру також, бо є активні коні, є пасивні коні.
Загалом на добу, крім занять, ти якось ще з конями працюєш?
Так, я за ними доглядаю, я їх годую та дивлюся за їх станом здоров'я.
Як багато часу тобі знадобилось для підготовки мустанга для занять, тому що я знаю, ти була ініціатором його купівлі і особисто потім їм займалася.
Нам з ним дуже пощастило, тому що цей кінь був готовий до цього. Він працював з дітьми, йому 20 років. Більшу половину життя він пропрацював з дітками, тому він був навчений. Півроку знадобилося для того, щоб ввести заново його в роботу та показати йому, що в нього є плани.
Коні, які отримали спортивні травми, чи можуть вони використовуватися в подальшому для занять з іпотерапії?
Вони можуть використовуватися для іпотерапії, але це потрібні коні з певним темпераментом. Тобто, якщо це якийсь холерик або сангвінік, вони не підійдуть, тому що це має бути спокійна тварина, яка переносить на собі спокійно всі маніпуляції. А так як для реабілітації людей потрібні тваринки, які будуть спокійно себе почувати, коли їх там трогають за шию, за животик, за спину, за голову. Тому що люди часто не вміють просто їздити, і вони не мають балансу, який потрібен для спортивного коня, який звик, що на ньому їздять.
Чи подобається, чи що подобається коням під час занять з анімалотерапії?
Єдине, що їм може подобатись, це коли їх там чухають щіточками, їм гладять мордочки, в принципі, взаємодіють саме з тілом, з почухуванням, і коли їм дають смаколики. Все інше вони сприймають нейтрально.
Тобто, в принципі, як і людям, коням потрібні постійно позитивні емоції.
Ну, так, якщо не буде позитивного підкріплення, то і ніякого результату, скажімо, позитивного для коня не буде.
В нашому проєкті дуже багато різних діагностичних досліджень. В чому ефективність ваших досліджень і яке їхнє діагностичне значення?
Поєднане використання клінічних даних, результатів інструментальних та лабораторних досліджень, зокрема таких біомаркерів, як адренокортикотропний гормон, кортизол в слині та в крові, секреторний імуноглобулін А, альфа-амілаза слини, нейротрофічний фактор мозку та інших, дозволяє ефективно оцінити функціонування нервової, ендокринної та імунної системи у відповідь на стрес. Такий комплексний підхід є надзвичайно важливим для розуміння та для глибокого розуміння патофізіологічних механізмів виникнення та розвитку посттравматичного стресового розладу.
Чи можемо ми в майбутньому, після закінчення нашого проєкту, рекомендувати лікарям використовувати інструментальні методи для діагностики ПТСР?
Олександр, така відповідь моя, дивіться. Насправді використовувати можна і потрібно і інструментальні, і лабораторні методи досліджень під час діагностики та лікування ПТСР. Але це питання надто складне для того, щоб рекомендувати саме якісь відповідно конкретні маркери, тому що їх дуже багато і досліджень клінічних проведено небагато в цьому плані. І треба ще багато досліджень, в тому числі в нашому проєкті. Після того, як ми зробимо всі дослідження, статистично їх обробимо і отримаємо відповідні дані, тоді можна буде рекомендувати або не рекомендувати певні біомаркери в діагностиці та під час лікування посттравматичного стресового розладу.
Які головні критерії відбору собаки для роботи в каністерапії?
Для каністерапії підходять не всі собаки. Це доволі специфічні собаки, які не мають агресії жодної, ні до людей, ні до собак, задоволення від різної взаємодії з незнайомими людьми. Це найважливіший критерій відбору цих собак.
Цьому не можна навчити. Це має бути закладено у собаки генетично. Ці собаки мають бути доволі чуйними, емпатичними, відчувати емоції людини,
Як ви тренуєте витримку собаки під час стресових ситуацій або коли пацієнт може емоційно реагувати непередбачувано?
навчити собаку отримувати задоволення від таких складних умов. Тобто не просто навчити її витримці, да, чи терпінню, навчити отримувати задоволення від звуку вибуху, від того, що людина може піднятися і, наприклад, там перевернути стілець, да, від того, що вона може стукнути по столу чи закричати.
Чи бувають випадки, коли собака теж втомлюється від емоційного навантаження, і як ви це контролюєте або як ви це виправляєте в період самого заняття або вже після нього?
Собаки часто втомлюються емоційно. Вона дарує людині під час сеансу щастя і задоволення, а отримує зазвичай біль, стрес, кортизол. Якщо вони отримують сильне навантаження, відійти, піти на свій килимок, полежати. Тоді ми можемо считати, що собака хоче закінчити заняття зараз, да, зробити перерву для себе. Але зазвичай це робота кінолога, який працює з собакою, тобто він має вміти читати ознаки стресу, які демонструє собака.
Які емоції найчастіше проявляють військові під час занять із собакою?
Дуже важливо, що під час взаємодії різні взаємодії теж викликають у людей різні емоції, у військових. Хтось просто дивиться на собаку, хтось хоче її там погладити і обняти. Це будуть одні емоції. Да? Той, хто буде її роздивлятися, спостерігати, будуть інші емоції. Той, хто буде з собакою гратися там м'ячем, наприклад, да? Це теж інші емоції. А хтось буде відтворювати команди. І це теж будуть різні емоції.
Чи можна сказати, що собака стає своєрідним містком між пацієнтом і світом? Ну і тобою як провідником?
Собака має стати містком між людиною і спеціалістом, до якого прийшла людина. Якщо би людина могла сама до цього прийти, спеціаліста, то їй не потрібна була б собака. При взаємодії з собакою, це науково доказано, що знижується рівень кортизолу суттєво і підвищуються гормони задоволення.
Чи змінюється собака під час роботи з різними пацієнтами?
Ми своїх собак навчаємо, спостерігаємо за ними, Вони нам допомагають відслідкувати змінення стану людини. Собака є допомогою психологу або реабілітологу. Він може по поведінці собаки розуміти, чи вірно він йде, чи може треба змінити тему, чи може навпаки треба в неї заглибитись.
Я хочу сказати те, що якщо собака може бути непідготовлена, то вона може отримати якісь емоції, які вона може не зможе.
Не зможе трансформувати.
Ага, зрозуміло.
Да, непідготовлена собака може в складних ситуаціях, якщо у людини є серйозна травма психологічна і сильний біль, то собака може отримати такі емоції, які вона не зможе трансформувати.
Тобто до цього треба дуже довго.
І тоді собаки і хворіють, і дуже довго відходять.
Тобто підсумувати можна цю розмову тим, що робота собаки-каністерапевта – це складна професія, і недаремно їх називають собаками-помічниками або собака емоційної підтримки, і є різні кваліфікації собак в різних країнах світу.
Це складна професія. Деякі підходять для індивідуальних робот, які можуть витримати це навантаження. Деякі підходять тільки для групових робот. Да? Деякі собаки підходять тільки для візитової роботи, але вони там навантажуються менше, ніж собака на індивідуальній терапії.
Що б ти порадила тим людям, які хочуть зайнятися цією справою, і якісь тезисні поради тій людині, яка вважає, що це легко, да? І основні поради, якщо все ж таки людина взялась за таку роботу.
Ну, найголовніша порада – це оцінити можливості свої і собаки. Почитати чи прийти послухати лекції людей, які вже працюють. Зрозуміти, до чого потрібно бути готовим самому. Пройти з собакою тестування, бо в тестуванні можна подивитися, чи витримає собака цю роботу, чи буде їй добре в цій роботі, намагаючись допомогти іншим людям, а собака може бути не готова до такого навантаження. Ось, і в тестуванні можна побачити, як собака стресує, від чого вона отримує стрес, як швидко вона відновлюється від стресу, бо це найголовніше, щоб собака вміла, як і людина, яка з нею працює, да, мала ресурс, резильєнтність, швидко відновитися від стресу.
Ресурсність.
Дуже важливо, щоб у людини і у собаки був не просто ресурс, а надресурс.
Дякую тобі за гарний репортаж.
І я тобі дякую.
Приєднуйся до проекту, щоб разом будувати майбутнє, де турбота і любов стають основою здоров'я та моральної сили суспільства. Анімалотерапія, коли турбота природи лікує душу.